Хороший Боб-Топ. Я люблю тебе. Я дуже люблю тебе дуже. Ти красивий. Ти тяж лі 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 кадувати. Мої контести я подарю вам першому. Так, я подарю першому хорошому приз. Це буде яблуко. Один приз твій футбольний м'яч. Більше шоколад тут тебе хороше. І риба місяць. Місяць. Ти теж. Осталось ободом тю. Це намальована машина та Боб-Топ. Хто виграє? Конечно, звісно, намальована машина. Побач тобі, Боб, тебе лігадування. Я тебе рукою. Так, це ти знаєш таке? Ви знаєте, буде круте. Так. Звісно, буде крутіше. Вибираємо нового концерта. Це, оказується, футбольний м'яч. У тебе приз картошка фрі. Так, це таке. Ви повинні зробити свої команди. Хто буде? Хто буде? Хто буде із команд? Напевно, не зробить. Просто одного лінакуємо. І я знаю. Команда буде сильний.
Сильний Пишка. Сильна пишка. А у мене нема таке своїх друзів команд. Ну ладно, я назву свою команду. Це буде команда риби. Ого-го, риба, риба, риба. Більше ніхто не виходить. Це все таке. Це наші контексти. Ми будемо два. Я знаю. Снека тебе. Команда тебе буде. Тебе, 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 тебе. Так. Молодці. Де? Куди? Сейчас. Це буде. Буде. Челендж буде встановити транвай. Таке. Він сейчас наїде мої мегачіпси. Зупиніться. Він не з'їсть мегачіпсів. Стоп! Молодці, а тебе щось лідакувати. Хто із команд тебе лідактований тепер не буде таке. Такого. Тепер це все.